Лікар, який мене оглянув, у мене, ну, вся задниця розірвана, все, типу, там, ну, просто він такий каже: "Здесь все, спасаємо кого можна". Типу, я вхопив за руку, кажу, що він таке говорить. Там я вже попрощався з життям. Я думав, ну все, я теж розумію, що нога відірвана, що це все. Я взяв хрестик, лежав, чекав, поки я вже помру. А потім, ну, скільки можна ждати вже. І анестезіолог цей каже, ну, типу, он бореться, давайте ми будемо боротися. І він за каталкою вкололи мені щось за каталкою, і він в реанімацію. Відходив від наркоза в реанімацію. До мене прийшли лікарі, сказали, що, ну, потрібно підписати документ на ампутацію лівої кінцівки, тому що її рятувати ну, неможливо. Вони мені залишили фото, все, щоб я розумів. А я, ну, типу, теж кажу, а вони кажуть, треба ампутувати. Ну, то кажу, ну, ампутувати, ну, ви ж врачі, ви ж знаєте. А вони такі в шоці, типу, не можна зупинити кровотечу з цією ногою, і вони не можуть, ну, скоріше за все, з нею мене можуть не врятувати. Типу, що, ну, то все, ну, якщо так, давайте ріжте. Типу, я прийняв ситуацію, в принципі, до цього був готовий. У мене не лише там ампутація кінцівок, да? У мене там м'язи на сідницях всі видалені, немає змоги там от мені ходити. Ну, я ходив там трохи в Ізраїлі там, з ходунками, типу, ну, в побуті це не практично взагалі. Ну, типу, вдівати півгодини протези, щоб 5 хвилин походити і потім 2 дня гоїти те, що там понатирав, типу, то, ну, таке щось. Я вже звик.